Хай слово Євангелія Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа буде благословенням для вас і зціленням душі і тіла. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 13-17 вірші. Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. Тільки один Господь може нам відкрити дорогу на небеса, бо і Він сам пройшов цей шлях. А цей шлях Він пройшов заради нашого спасіння, і як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Зауважте, кожен, хто вірує, той не загине, буде мати життя вічне, і тому буде відкритий шлях на небеса, бо так як Господь Ісус Христос зійшов, так і тих віруючих в нього Він з собою забере у ті небесні оселі, про які Він обіцяє нам. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий, зауважте, усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього.